Інвестиційні можливості Прикарпаття пропагуватимуть в діаспорі. Відповідну співпрацю налагодили облдержадміністрація, Міжнародна торгово-промислова палата і Світовий конгрес українських молодіжних організацій. Останній наразі активно працює за трьома напрямками, зокрема лобіювання національних інтересів, створення української медіаплатформи та економічні реформи. Всі вони спрямовані на активізацію просвітницької роботи в діаспорі. Це сприятиме поінформованості українців за кордоном про ситуацію в державі.
Приблизно третина етнічних українців сьогодні живе за кордонами України. Так що лобіювання українських національних інтересів – це зрозуміло. Тобто лобіювання наших інтересів в євроструктурах, європейських інституціях, в країнах, де ми проживаємо, в парламентах, урядах. Зрозуміло, що у нас є, ми всі громадяни, як то кажуть, інших країн, і багато що ми можемо легше зробити. І якраз уряди і представники наших країн, вони дослуховуються до, до цього, шукають нашої думки.
Ще один пріоритет діяльності Конгресу молодіжних організацій – створення торгово-промислових палат в діаспорі. У такий спосіб планують поширювати відомості про економічний потенціал Прикарпаття для подальшого інвестування.
Там треба допомогти місцевому бізнесу, щоб вони себе розвивали, знайти для них нові ринки збуту, знайти для них нових інвесторів для їхнього бізнесу. Ну і само собою, дійсно, це буде тоді і створення нових робочих місць, і буде наповнення бюджету, аж тоді запрацює і культура, і медицина, і аж тоді ми будемо мати гроші для того, для наповнення різних таких речей. І не будемо надіятися не тільки на світову спільноту українців, а будемо тут на місці, тому що дійсно ми багата самодостатня нація.
Обласна влада намагається залучати кошти для розбудови інфраструктури Прикарпаття, зокрема в рамках Єврокарпатської ініціативи спільно з європейськими партнерами налагоджуються економічні зв'язки, поглиблюється співробітництво в туристичній галузі. А завдяки консолідації з українською діаспорою, де вихідці з Прикарпаття, чиновники сподіваються, така взаємодія принесе більш вагомі результати.
Ми би могли, можливо, інформаційно вам допомогти, щоб ви в цих країнах тих людей віднайшли, які зараз там мешкають. А можливо, зі свого боку давали інформацію нам. От, власне, така практичний такий аспект співпраці для мене є найцікавішим, тому що саме за результатами практичної роботи ми зможемо оцінити, якою ж була наша співпраця.
Наразі Світовий конгрес об'єднує сорок офіційно зареєстрованих українських молодіжних організацій. Цього року наприкінці серпня їхні представники зустрінуться на форумі української молоді в Одесі. Мар'яна Гринечко, Михайло Березень, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.